Привіт! Здавна так склалося, що в Україні проживають люди різних національностей. Тому страви, які ми звикли готувати вдома, можуть відрізнятись. Але це не говорить про те, що від цього ми стали менш збратаними. Я вважаю, що різноманіття навпаки сприяє більшому розвитку нашої улюбленої України. Ба більше, цикл моїх відео про регіональні страви України має за мету показати всю багатогранність нашого народу. Тож сьогодні я розповім вам про бессарабську кухню. Чому саме бессарабська? Тому що на частині Одеської області готують саме бессарабську кухню. Це дунайський оселедець. Він особливий через водорості, що ростуть у Дунаї. Оселедець їх їсть, а потім має ні з чим не зрівняний смак. Будь-яка страва з оселедця з Дунаю буде унікальною для цього регіону. Відварена дунайка у саламурі, запечена дунайка чи котлети з дунайки. Роблять її переважно з молока кіз та овець, ріже з коров'ячого. В Україні бринза є не лише в Бессарабії. Проте тутешня технологія виготовлення і зберігання бринзи відрізняються від решти. Раніше закваску для бринзи робили зі шлуночків новороджених ягнят. Щоправда, зараз відмовились від такого методу та використовують штучні закваски. Готову бринзу обов'язково зберігають у розсолі. Так робили ще в давній Греції. Існує легенда, що греки виселили кіз у Бессарабію, бо вдома вони об'їдали оливкові дерева. Кіз почали вирощувати тут, робили з їхнього молока сир і доправляли його до Греції. Щоб він пережив дорогу, заливали морською водою. Зараз морську воду замінили розсолом. Перед подачею бринзу посипають мірудією, приправою з меленого чебрецю, м'яти і кропу або червоним перцем. Це листкове тісто запечене з бринзою. Подається як закуска і часто разом з бринзою. Киирма з засоленою бринзою називається, пробачте, якщо не так, бьорьок. Це страва з молодого ягняти. М'ясо запікають і подають з булгуром і рисом. Виходить щось на кшталт плову. Курбан традиційно готують в день початку скотарського сезону. Це м'ясна страва з баранини, котру традиційно готують на відкритому вогні. М'ясо тушкують, до нього додають цибулю та соус із солодкого червоного перцю. Інколи доливають вино, а наприкінці приправляють спеціями. Подають каварму переважно на свята і їдять як і у холодному, так і у гарячому вигляді. Гаряча каварма нагадує жирний суп чи печеню, а холодна – густий м'ясний холодець.
Все як і з класичним борщем, але в основі бульйону замість сирого м'яса є обсмажена річна риба. Бесарабські села, розташовані поблизу води, можуть похизуватись чи не сотнею рибних рецептів, а у Вилковому, скажімо, рибний борщ – це головна фішка. Особливість бесарабської юшки у подачі. Юшку тут подають не як суп, а частинами. Окремо риба, зварена з картоплею, морквою, цибулею, а окремо в кухлі юшка. Подають зазвичай з часниковим соусом саламур. А які ще страви ви знаєте з бесарабської кухні? Пишіть в коментах. Любіть, вивчайте та цінуйте українське. А я пішла робити нове відео.